І зараз ми вийшли на воду, щоб контролювати нашу устричку. Михайлович може нам розповісти, що ти тут робиш, Михайлович?
Так, два, два, два слова.
Давай.
Дивіться, ось в такі мішечки ми помістили мальок устричний, да, які маленькі устрички, як їм тут гарно рости.
Так.
Да, ось тут.
Угу.
В кожному міс- мішечку є камінчик, щоб е, був вантаж, щоб воно вертикально звисало.
Грузик такий, да?
Да. І бач, ще є е, е, філіппінаріум також.
Угу.
Він наскільки виріс, виріс майже, ну я не знаю, в три рази.
А ти можеш трошечки ближче так мені, да, на сонечко?
Так, ось.
Це філіппінаріум, розпові...
Да. Це новий молюск. Ось ще він.
Новий, так. Розкажи про нього, розкажи трошечки, що це за молюск?
Е, Це, це наш е, експеримент. Подивимося, як він себе буде відчувати в лимані. Поки що гарно відчуває.
Угу.
Е, Сподіваємося, що буде е, рости е, швидко і е, радувати вас своїм смаком. Бо її додають в супчик, в пасту, да, в е, готовому вигляді.
Угу. Так, так.
Тобто не сирими, а.
Так, вона на таку е, бабочку, на такий метеличок схожа ця, да, мушелька, якщо її розкрити, то, можливо, ви знаєте, друзі.
Да, да.
Приїхали спеціально на нашу площадочку, де є висадка устриць. От, і хто там а, писав, що вони десь там з магазину чи звідки, ну, люди, не соромтеся, будь ласка, не пишіть всяких дурниць, особливо тим, а, хто в цій справі дока, да, хто в цій справі професіонал. От коли ви дещо подібне зробите, от тоді можете писати.